Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні приготуємо з вами неймовірно смачний, всім знайомий з дитинства компот із сухофруктів, такий, як нам давали в школі, як готували в селі. Для приготування нашого компоту будемо використовувати сухофрукти. Це у нас груші, яблука і чорнослив. Також використаємо половинку лимона і цукор. Цукор в залежності від того, який ви хочете, щоб був компот, надсолодкий чи ні. У мене тут буде сто п'ятдесят грам цукру, але в мене буде шість-сім літрів води. Тому враховуйте, будь ласка. Плюс на шість-сім літрів води я даю, е, майже дев'ятсот грам сухофруктів. Люблю, коли компот насичений. Тепер почнемо з того, що наші сухофрукти промиємо. Я промив сухофрукти три рази. І тепер залив їх водою. Замочуємо у воді буквально на хвилин десять-п'ятнадцять, а поки ставимо на плиту воду. Ще декілька слів про кількість сухофруктів, яку додають до компоту. В принципі, це сто п'ятдесят грам на один літр води. Хтось двісті для більш насиченого. Тому враховуйте це, будь ласка, в залежності від того, скільки у вас буде води, розраховуйте об'єм ваших сухофруктів. Лимон я додам, е, менше половинки, сік лимона і кину три дольки. Обов'язково очищу ці дольки від шкірки. По цукру дивіться самі, я сказав, сто п'ятдесят грам буду додавати, ну можливо двісті, тому що я люблю менш солодший компот. Хоча компот із сухофруктів, він повинен бути збалансовано по цукру. Тому, якщо, наприклад, на шість-сім літрів води, двісті грам, для когось це може бути мало цукру, додайте більше, для мене досить. Як тільки вода почала закипати, ми викладаємо в каструлю наші сухофрукти. Нагадаю, чим більше сухофруктів, тим більше компот буде насиченим. Тепер дамо сухофруктам закипіти, після чого додамо цукор і лимон. От закипів, додаємо сюди цукор, додаємо лимонний сік, додаємо чотири дольки лимону і ось так варимо наш компот ще хвилин сім-десять. Після чого, друзі, даємо йому настоятися, повністю охолонути, і компот із сухофруктів буде готовий. Ну що ж, друзі, трішки часу, і наш компот із сухофруктів готовий. Це неймовірна смакота, втамовує спрагу, дуже корисний і насичений багатьма корисними вітамінами. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!